Ми в цій землі
Рівно о дев'ятій тридцять ранку митрополит Київський і всієї України Володимир, президент України Віктор Янукович, прем'єр-міністр Микола Азаров та інші високопосадовці вирушили алеєю музею до стилізованої свічі пам'яті. На згадку про постраждалих вони поставили горщики з гілками калини, пшеницею та запаленими свічками до пам'ятника українській дівчинці, що символізує загиблих від голоду дітей. Після цього учасники церемонії відвідали експозицію на території меморіалу. Первосвятитель відправив заупокійну літію за всіма, чиї життя забрав Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. В Україні нараховується від п'яти до десяти мільйонів жертв. Митрополит Володимир молитовно просив у Господа вічного спокою душам безвинно полеглих співвітчизників.
Церква вболіває, бо її дітей мучили голодом і страшною смертю. Церква не може забути про це і завжди тепер установлені дні молиться, поминаючи тих, хто помер від голоду. Щоб Господь був милосердний до всіх людей і до тих ми молимося сьогодні, до тих, що представились в цей важкий, страшний період.
На Україні згасло
Цьогорічне вшанування пам'яті жертв голодоморів припало якраз на переддень початку Різдвяного посту. Голодомор в Україні церква називає постом від диявола. двадцять сьомого листопада в усіх храмах Української православної церкви правилися заупокійні богослужіння.
пам'яті.